Вітаю всіх! Зараз ми з вами розглянемо дуже цікавий сайт, який, крім того, що дозволяє згенерувати швидко і просто ребуси, але і ще містить дуже багато корисної і цікавої інформації. Отже, зараз ми з вами переходимо для розгляду цього сервісу. Сервіс називається Rebus1. Посилання на цей сервіс можна знайти в описі під цим відео або на моєму сайті "Інтернет на користь" у розділі "Пазли, кросворди та інші дидактичні матеріали". Переходимо за посиланням. Сервіс україномовний, зверніть увагу. Це такий є саме розділ "Ребуси українською". Крім того, можна, якщо у вас є бажання, подивитися на інших мовах. Це ви можете зробити за допомогою ось цих кнопок. Бачимо, на англійській мові можна зробити, на інших мовах, якщо вам це потрібно. Далі можна дізнатися більше інформації про ребус, що це таке, як їм користуватися. Далі можна подивитися історію ребусів, почитати самому або надати здобувачам освіти посилання. Далі, якщо є проблема і ваші здобувачі освіти не знають правила розгадування ребусів, тут ви теж можете подивитися, надати учням, ознайомитись з правилами. Крім того, тут, зверніть увагу, можна подивитися дуже багато різних математичних ребусів, головоломок різних, логічних ігор, загадок, прислів і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже багато тут цікавого, корисного матеріалу не тільки для вас, а для і ваших здобувачів освіти. Якщо ви ще не використовували цей сервіс, я вам дуже-дуже рекомендую. Отже, переходимо до генератора саме ребусів. Як це тут відбувається, що робити і які є можливості. Реєструватися тут не потрібно на цьому сервісі, не вимагає реєстрації, але ж і ваші ребуси і не зберігаються. Тобто саме в сервісі ви їх можете завантажувати, зберігати собі на ваш гаджет, комп'ютер, ноутбук, але саме в сервісі ваші роботи не зберігаються. Ось така особливість, і, відповідно, і реєстрація тоді не потрібна. Отже, вже тут є рядок "Генератор ребусів", зверніть увагу, або можна натиснути на ось тут в меню в розділі "Генератор ребусів" і почати працювати. І, відповідно, ось в цей рядок вам потрібно вписати те слово, яке саме ви хочете ви хочете закодувати. Ну, наприклад, напишемо Україна. Україна. Якщо ви працюєте з дітьми початкової школи або в дитячому садочку, то, звісно, для вас буде більш цікавим дитячий ребус. Тобто вам потрібно поставити ось тут позначку «Дитячий ребус» і потім згенерувати ребус. Ось вже ваш ребус готовий. Якщо вам не подобається цей малюнок, ви можете спробувати інший варіант ребусу. Для цього ви натискаєте на ось цю кнопку «Інший варіант». І вам генерується інший варіант. І так можна далі дуже багато разів натискати, поки вам сервіс буде пропонувати різні варіанти. Якщо ви працюєте з більш дорослими, то, відповідно, я вам рекомендую натиснути на ось цю кнопку «Звичайний ребус» і знову натиснути «Згенерувати». Бачимо, що трошечки в іншому вигляді те саме слово, але ми бачимо вже трошки інший вигляд нашого ребусу з одного і того ж самого слова. Ну, якщо ви вже знайшли той малюнок, який вам сподобався, ви можете натиснути на ось цю кнопку «Скачати ребус». Натискаємо і обираємо, куди саме ви хочете свій ребус завантажити. Ну, я на робочий стол зберегу, наприклад. Так, ну і давайте ще якийсь інший варіант спробуємо зберегти. Так, ну, наприклад, цей. Трошечки заважає, вспливає реклама, але ж, ну, це можна. Так, і скачаємо ще один ребус. Все, ваші ребуси готові. Повертаємось на робочий стол і бачимо, ось таким чином зберігаються ваші малюночки. Ви можете ці малюночки вставляти на свій сайт, в різні робочі листи, використовувати під час дистанційного навчання, наприклад, і так далі. Тут єдине, що логотип, що саме за допомогою цього сервісу ви це зробили, але я вважаю, що це не заважає для роботи, це з боку трошечки напис є. Тобто ось таким чином, дуже простий у використанні, дуже швидкий сервіс, коректно завантажує всі ваші ребуси і, крім того, не забувайте, що тут є дуже багато інших цікавих матеріалів, які ви можете теж використовувати у своїй роботі. Я сподіваюся, що сервіс вам сподобався. Якщо ви ще його не використовували, я вам дуже раджу його використовувати. Успіхів вам і на все добре. До побачення!